Військовий жорстко звернувся до президента України з приводу його недавніх слів: що Україна може воювати ще плюс два-три роки. Давайте послухаємо. Ще два-три роки Україна впевнено зможе воювати. Саме так заявив Володимир Зеленський на одному з своїх самітів до Європи. Вов, чуєш, Вов, Вов, привіт. У Мене питання: чуєш, а два-три роки Україна готова ще воювати впевнено? Чи два-три роки готові, блядь, всі пиздить бабки далі з сказних? Ні одного ж не посадили, навіть якщо за руку брали, поділилися і все. Два-три роки люди, ну, да, не всі, але ті, кому не насрать, готові витягувати це все. Наскільки можуть, розумієш? Два-три роки пацани, які з перших днів пішли, яких на пальцях можна вже по суті пересчитати. Готові теж, так, да? ти в них спитав, в рідних спитав, в близьких спитав, в людей спитав. Ти ж у всіх спитав, да? тобі ж наскільки то не насрать на людей даної країни. І ти відповів, що ще 2-3 роки готові. Ти готовий сидіти, ти готовий літати, їздити. Твої знайомі ж, напевно, на служать воюють. Чи з Верховної Ради там багато кумів, синів, братів, батьків. Ти готовий ще 2-3 роки. Будь ласка, зброя і вперед. І будь готовий.